Привіт, це огляд накладних Bluetooth навушників від відомого всім бренду Motorola. Зустрічайте Motorola MOTO XT220, і зараз я вам все детально про ці навушники розповім та покажу. Починаємо. Постачаються навушники в такій фірмовій коробці від Moto, і всередині якої, окрім самих навушників, ви також знайдете мікро USB кабель для зарядки навушників, чомусь якось так, AUX кабель 3,5 мм для підключення навушників в дротовому режимі та інструкцію. Навушники виглядають класично, виконані з недорогого пластику, матового виконання, складання добре. Оголів'я регулюється під вашу голову, та навушники також мають складну конструкцію. Амбушюри м'які, з екошкіри, на чашах навушників логотипи Moto, та всі органи керування знаходяться на правому навушнику. Тут в нас кнопка плюс та мінус для керування гучністю та перемикання треків вперед-назад, LED-індикатор, кнопка вмикання та вимикання навушників, вона ж і багатофункціональна кнопка, порт microUSB для зарядки, чомусь так в 2025 році, і 3,5 мм аудіоджек для комплектного AUX кабеля довжиною 1,3 метри. Сидять навушники на голові комфортно та не спадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають великі 40-мм динамічні драйвери, кодек тільки SBC, версія Bluetooth 5.0, та звучать навушники досить непогано. Низькі частоти глибокі, збалансовані, середні частоти теплі, високі частоти достатньо насичені, гучності вистачає. І у підсумку звучання тут достатньо приємне і насичене, для невибагливого слухача якості звучання буде цілком достатньо. Системи активного шумозаглушення тут немає, застосунку для навушників компанія Motorola тут також, на жаль, не передбачила. Мікрофон тут, згідно з відгуками співрозмовників, непоганої якості, ось приклад.
Тест запису мікрофону на повнорозмірні Bluetooth-навушники MOTO XT220 в домашніх тихих спокійних умовах. І судячи з відгуків співрозмовників, мікрофон тут нормальної якості. А ось так мене приблизно чути зараз на вулиці. Зараз тут є невеликий віддалений шум машин. І ось такий приблизно мікрофон на повнорозмірних Bluetooth-навушниках Motorola MOTO XT220. Напишіть свої відгуки в коментарях.
Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.0 і працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Мультипоінта тут немає, вологозахист не заявлено. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігрового режиму тут не передбачено, тому затримка в іграх помітна. Автономність: грають навушники до 24 годин плюс-мінус, в залежності від гучності навушників. Заряджаються навушники приблизно за 2 години. Підсумок: Motorola MOTO XT220 – це цілком непогані бюджетні накладні Bluetooth навушники з непоганим звучанням, комфортною та м'якою посадкою на голові, Гарною автономністю до 24 годин на одному заряді та з дротовим AUX підключенням. Але, на жаль, тут в нас старий мікро USB порт для зарядки, і це все всередині 2025 року. У підсумку купувати Motorola MOTO XT220 можна, гарантія в Україні на них становить 2 роки, що також підкуповує, і офіційний цінник також радує. Посилання, де придбати в Україні Motorola MOTO XT220, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!